Так, ну що, guys, всім привіт. Давайте зробимо коротенький огляд по EU і GU і подивимося, що у нас сьогодні, бо в цілому картина доволі заплутана, так би мовити. Давайте поглянемо, почнемо з денного таймфрейму. На денному таймфреймі по євро-долару у нас зберігається висхідна тенденція та order flow. Так, і з виділеними лоями і хаями в даному місці. На 4-годинному таймфреймі теж бачимо, що ми перебуваємо в даному діапазоні, тут визначений як екстремум даного руху, що поставив вищий максимум. І в поточній ситуації ми бачимо те, як ціна просто тупо законсолідувалася. Тобто структура на старшому таймфреймі у нас зберігається висхідною, проте з огляду на order flow старшого таймфрейму, то ми перебуваємо в просто консолідації. Якщо перейдемо на 15-хвилинний таймфрейм, то побачимо те, що ми знаходимося в зоні преміум, де фактично supply тримають контроль, якщо опиратися на поточний move. Тут було після, почнемо звідси, після пом'якшення в дану supply отримали реакцію, після чого було зняття структурної ліквідності, далі flip, потім sweep, тобто зняття ліквідності з даного фліпа, mitigation в supply, і після чого відбувся ще один злом. Тут ми спостерігаємо те, як ймовірно ціна будує ліквідність для подальшого пом'якшення в дану supply зону, де було зняття якраз цієї структурної ліквідності з даного фліпа, що є також чейном для продовження далі низхідного order flow, ймовірно, з цілями пом'якшення, принаймні в даний екстремум, так, що є вже дискаунтом. Даний move був спровокований новинами в п'ятницю, так, де відбулося теж зняття ліквідності з даних лоїв. Так, хоч і все рівно це далі залишається консолідація. І тут було теж зняття, тобто злом структурний і закріплення вище, проте, так як ми знову ж таки подивимося на 4-годинний таймфрейм, то все рівно це було просто зняття з лоїв і тут з хаїв, тобто sell side і buy side liquidity. От, це те, що стосується євро-долара. Що по очікуваннях? По очікуваннях. Якщо ми отримаємо злом даної demand зони, то я очікую пом'якшення в даний екстремум 4-годинної зони demand, після чого очікуватимемо realignment у, так, з таргетом на злом даної вершини. Якщо в даному випадку, наприклад, дана demand втримає, то першою ціллю, тобто, буде доставка ціни в дану supply зону, що є також тут фліпом, тобто decisional level, де фактично було прийнято рішення, тобто транзакція ордерів від demand до supply. І вже після неї, тобто якщо ми не отримаємо першочергову реакцію в дану demand зону, то доставку ціни в дану supply і з цілями в даний екстремум, так як він досі залишився без пом'якшення. Також у нас тут знаходиться дисбаланс ціни, який би хотілося побачити теж перекритим. От, але фактично наразі будь-яке прийняття рішень всередині даної зони консолідації буде вже рахуватися з високим ризиком. Ну і по фунту. Теж почнемо з даного таймфрейму, де у нас теж зберігається тут висхідна структура і order flow. На 4-годинному таймфреймі також я відмітив свій low і high. Фактично зараз ми перебуваємо в даному діапазоні. Тут було зняття структурної ліквідності з даного лоя, після чого ми побачили вихід. Натомість не змогли виконати наш очікуваний order flow і отримали реакцію від даної теж flip зони. Фактично, якщо ми подивимося на даний зменшений трішки діапазон, то побачимо те, що після даного зняття отримали вихід, пом'якшення в demand, після чого знову відбувся вихід, проте не було жодного ніякого закріплення. Тобто фактично там зняли наявну ліквідність даних вершин і закріпилися там тілом теж нижче. Натомість, після того, як зробили відкат, не відбулося фактично пом'якшення в дану demand зону, даний екстремум локального руху, і після чого отримали реакцію на дану supply, що робить даний лой слабким і потенційно таргетом теж до зняття. Також це є inducement ом, що є пріоритетом до пом'якшення в дану demand зону. Так як ми перебуваємо у даному діапазоні, це є преміум зона, то я б тут розглядав тільки шорти. Якщо ми подивимося на 15-хвилинний таймфрейм, знову ж таки перебуваємо в даному діапазоні, преміум зона.
Так як ми бачимо, що тут у результаті даного supply chain була побудована ліквідність, успішно зняли з пом'якшенням в дану supply, і після реакції на дану supply у нас знову почав утворюватися певний chain, де продавці тримають контроль. Дану зону я виділив теж як важливу через те, що тут було теж зняття структурної ліквідності, після чого ми отримали імпульсний злом, виділив дану supply зону. Також ми маємо даний тут inducement, що є пріоритетом, вірно, до пом'якшення. Дана зона теж є частиною chain у. Тож, ну і також, так як ми тут отримали просто свіпане закріплення, це не говорить про те, що, ймовірно, це далі залишається таргет. То я би щось очікував ось такого. От. І з цілями, як я вже говорив, на старшому таймфреймі, тобто тут у нас залишилась ліквідність, дане inducement з пріоритетом до пом'якшення в дану demand зону. Такі очікування. Price action не найкращий, однозначно. Це не те, що би хотілося нам <laughs> бачити на ринку, тобто немає чітко там вираженої структури, оскільки практично всюди перебуваємо в консолідації. Торгуйте обережно, дотримуйтесь свого плану, своїх моделей, які ви використовуєте. От. Стосовно ще об'ємів, видно, що ринок оживає, хоч ми раніше теж спостерігали якісь муви типу на ринку, проте все рівно, так як я і минулого року казав, те, що до кінця це не повні є об'єми, а вже наявність повних об'ємів починається там, я сподіваюся, що вже може під кінець цього тижня, або навіть там число, ну, однозначно можу сказати те, що там з числа 15-16 ми вже будемо бачити ринок повністю оживший, так би мовити. От. Добре, всім бажаю гарного дня, торгуйте розумно і тримайте свого плану.